Всім доброго дня! Цьогоріч лілії поспішають показати нам свої красиві квіти. Зазвичай бутонізація відбувається в кінці травня, на початку червня. Зараз середина травня, і наші лілії показують маленькі бутончики. А це означає, що слід їм дати уже другу підкормку. Хто дивився моє відео, ви бачили, першу підкормку азотну ми давали, як з'явилися лілії. Пізніше підсипали попелом. Лілії дуже люблять деревну золу, і її можна підсипати кілька разів за сезон. А от сьогодні ми будемо робити комплексну підгодівлю, але з акцентом на калій. Саме в цей період, коли формуються бутони, ліліям потрібні і азот, і фосфор, і найбільше калію. Можна трошки пізніше, коли бутон буде наливатись або вже і розкриватись. Але найкраще цю підкормку робити саме зараз, коли бутончики з'являються, наливаються. І це потім вплине на величину і яскравість самої квітки, і на її тривалість квітування. Зараз дуже добре дати лілії сульфату калію, монофосфату калію, а ще найкраще калієвої селітри. Там є азот, який також потрібний лілії, тільки в меншій мірі, як калію. І дуже було б добре дати багато мікроелементів, щоб допомагали макроелементам підживлювати цибулинки. Перед підживленням землю навкруг лілії треба обов'язково пролити. В кого йдуть дощі, то цього робити не потрібно. В нас зараз суша. Я ж сьогодні підживлення буду робити міндобривом Майстер Агро п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять вісім. п'ятнадцять азоту, сімнадцять фосфору і двадцять вісім калію. Це водорозчинне комплексне добриво з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами. І буду додавати гумат. Ось у мене відро, в ньому десять літрів відстояної, нагрітої на сонці води. З нього я відбираю пів літри водички і буду розводити зараз тут міндобриво. А так як воно розводиться п'ять грам, це одна чайна ложка на два літри води, я буду набирати п'ять чайних ложок цього міндобрива. два, три, чотири, п'ять. Гарненько перебовтаю паличкою. Не так уже й швидко, але помаленьку воно розчиняється. Виливаю у відро.
І додам ще гумату. В інструкції пише літра на двадцять літрів води, значить я беру пів літри на своїх десять літрів води. Це все гарненько перемішуємо і будемо виливати в лійку. Сьогоднішня підживка лілій, мені здається, буде класнюща. Крім макроелементів, тут є і магній, який забезпечує фотосинтез рослинки, бор, цинк, які так потрібні рослинці перед квітуванням, і ряд інших необхідних мікроелементів. Підливаємо наш розчин під лілії з розрахунку так, щоб відро десятилітрове пролило нам один метр квадратний. Я собі розраховую, хай ширина пів метра, значить мені повинно відра хватити на два метри. Лілії в мене посаджені в рядочок, я так і проливаю. Оця лієчка п'ятилітрова на метр довжини. Ну а завтра треба взяти обов'язково сапку, просапати, зворушити землю, щоб не утворювалась кірочка, не робилися тріщини і не пересихала земля. І не забудьте підсипати деревної золи. А у мене сьогодні все. Всім бажаю гарного цвітіння принцеси саду. Всім здоров'я, миру і добра!